Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю нафарбована, а отже, сьогоднішнє відео буде розповідного формату. Сьогодні я вирішила вам показати свою косметичку на місяць. Ми з вами доволі часто знімаємо косметички на літо, на осінь, на весну, на зиму, можна сказати, посезонно. Але я вирішила, що буде досить цікаво і умісно відзняти мою косметичку на місяць. Назбирала я ось таку невеличку косметичку. Тут зібрані дуже бюджетні продукти, які гарно працюють, які класно підходять для жирної шкіри, адже у мене жирний тип шкіри. Тому швидесенько буду вам усе це показувати і коротенько розповідати. Звісно, я бажаю вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. І так, відкриваємо мою косметичку і дивимось, ось такі продукти у нас, власне, є. Я буду хаотично діставати, що дістану, те відразу вам і розповідаю. І так, перше дістаю, це ось така пудра для обличчя від бренду Color Intense. Це матова фіксуюча пудра. Вона у нас в об'ємі дванадцять грамів, власне, ось тут от у нас усе є. І відтіночок у мене в номері один, який називається натуральний. Тут у нас з вами ось така пудрочка, вона досить така шовковиста, ніжна, приємного такого натурального відтіночку. Є всередині ще дзеркальце і спонжик. Гарна пудра, в принципі, вона класно е, фіксує будь-які тональні засоби, гарно виглядає на обличчі. В принципі, нічого такого колосального не створює, але для щоденного використання вона цілком підходить. В принципі, непогана пудра за дуже бюджетною ціною. На обличчі її непомітно, фіксує вона досить гарно, дає натуральний матовий фініш на обличчі. В принципі, що іще потрібно за такі дуже бюджетні кошти. Далі, так, дістаємо ось такий продукт. Показую вам поближче. Це у нас з вами помада для губ від бренду Golden Rose. Досить такий цікавий дизайн, ось так от вона виглядає. У мене вона у відтіночку під номером сто два. Ось така кришечка, дивимось. Це такий настільки цікавий продукт, який я дуже сильно обожнюю. Ой, слухайте, ну запах це ну просто.
Щось таке ніжне, фруктове, таке дуже солоденьке і приємне. Аромат надзвичайно цікавий, дуже класний і дизайн мені дуже-дуже подобається. Це нагадує ніби як якесь желе з дрібними сяючими частинками всередині. Але по факту це тінт, це не звичайна помада, це тінт. Зараз я ось так от наношу, це ніби такий прозорий продукт, але з часом ця помада дає ніжно-рожевий натуральний колір. І а, на кожній вона буде виглядати по-своєму. Тобто це буде нібито один рожевий відтінок, але е, кожному типу зовнішності він буде підходити по-своєму. Мені особисто подобається, виглядає на мені гарно, дає красивий натуральний ефект, до того ж класно зволожує губки в літній період та, в принципі, в зимовий, в будь-який сезон ця помада дуже класно мене виручає. Особливо, якщо у мене пересушені губки, то це просто неймовірно класний продукт, який доглядає за губками і ще й дає красивий е, відтінок, такий прямо соковитий відтіночок на губах. Дивимось, дивіться, уже з'являється такий натуральний ніжний рожевий відтінок, але з часом він буде трішечки темніший. Дивимось далі. Наступне дістаємо ось такий тональний засіб від бренду Bless Beauty. Це у нас тональний крем, який називається Blur Skin. дванадцять годин стійкості, матовий фініш. У мене йде у відтіночку під номером нуль два. Ось так от. Тут звичайний ось такий дозатор, нічого особливого. До речі, цей тональний продукт зараз у мене на обличчі. В цю косметичку на місяць я поклала тільки ось цей продукт, буду користуватись поки що тільки ним. Це у мене таке знайомство з цим продуктом від першого використання. Він мені дуже-дуже сподобався, дає класний натуральний матовий фініш, прекрасно маскує недоліки, гарно вирівнює тон обличчя і носиться дуже комфортно впродовж всього дня. Тому буду використовувати саме його, подивимося, що буде з моєю шкірою за місяць користування саме цим тональним засобом. Дуже бюджетний, але дуже класний, прямо дуже мені сподобався. Сподіваюся, що за довгий період його носіння я не зміню своєї думки. Сподіваюся, що він мені буде, ну, точно так само подобатись, як і зараз. Ну, а там, звісно, перевіримо. Ну і давайте поглянемо на відтіночок, напевно, так буде правильніше вам його відразу показати. Текстурка тут така кремоподібна і, як на мене, то трішечки загуста. Тому ідеально розподіляти саме вологим методом за допомогою б'юті-блендера. Ось такий відтіночок виглядає ніби дуже таким світлим, але насправді він класно підлаштовується під ваш природній колір. Тому неймовірно класний продукт.
Тим паче, що у мене зараз шкіра досить так сильно засмагла. Ви знаєте, що я вже скільки? Ну, напевно, місяців вісім чи дев'ять мешкаю в приватному секторі, в будинку. У мене, звісно, є ділянка, де я там щось саджаю, доглядаю, звісно, частіше перебуваю на сонці, тому, звісно, моє обличчя і взагалі все моє тіло стало більш засмаглим. І, як правило, коли у мене шкіра сильніше засмагає, ніж зазвичай, то тональні засоби в перших, в других відтінках мені не зовсім підходять. Але цей продукт, не дивлячись, що він а, в другому відтіночку, він класно якось підлаштовується. Хоча відразу, коли я його наношу, мені здається, що він надзвичайно світлий. Але ні, він дійсно дуже класно мені підходить навіть зараз під мій колір засмаги. Дуже цікавий і дуже-дуже бюджетний продукт. Як на мене, то про нього говорять дуже мало і рідко, але він вартий уваги. І так, дістаємо наступне. Так, дістала я ось такий цікавий продукт. Це у мене рум'яна від бренду Focallure у відтіночку під номером нуль три. Це така малютка, така однушечка, але дуже класний відтінок, дуже-дуже гарна якість цих рум'ян. Вони мені неймовірно сильно подобаються. Вони матові, без сяючих якихось частинок, але на обличчі виглядає дуже гарно, дуже натурально і дуже-дуже красиво. От ось цей відтіночок в номері нуль три, як на мене, він дійсно класно, ніби як омолоджує, підтягує обличчя, дає такий ніби як ліфтинг-ефект. І відтінок не занадто насичений, не занадто червоний, а правильний, красивий і дуже-дуже натуральний. Люблю ці рум'яна, тому однозначно в цю косметичку вони у мене йдуть. Далі, так, дістаємо ось такий продукт від бренду Lovit. Це у нас з вами помада блиск для губ. Ось такий, власне, артикул у цього продукту. Об'єм, стосовно об'єму, ну, я не бачу, скільки тут об'єм, на жаль. Але у мене відтіночок під номером нуль два. Ось так от. Класний відтінок, гарно виглядає і дуже-дуже приємно пахне. Знаєте, аромат ніби персик. Ну так, мені ніби здається, що це все ж таки аромат персику. Десь ось тут знизу зараз його нанесу. Ось такий відтіночок цього блиску. Дуже гарно виглядає, такий насичений, ягідний. І, до речі, ось наша помада вже дає ось такий рожевий відтіночок. І бачите, цей рожевий відтіночок, він не занадто темний, він не занадто яскравий, а більш таки до натурального кольору. Тобто він ніби підкреслює природній відтіночок ваших губ. Виглядає класно. Стосовно цього продукту, то цей продукт класно зволожує, гарний дає відтіночок і класно носиться. Але стійкість, звісно, невеличка, тому що це звичайний блиск, який швидко витирається, швидко змазується.
Звісно, перекус не витримає, але ну, це ж блиск, його можна в будь-який момент додати. Навіть якщо ви трошечки вийдете за контур губ, то все рівно з блиском це все буде виглядати дуже гарно і натурально. Блиски взагалі в літній період дуже-дуже сильно люблю. Наступне, так, дістаємо ось такий цікавий продукт від бренду GlamBee. Ось така колекція. Це у нас з вами ось такий цікавий продукт. Це помада блиск у мене у відтіночку під номером нуль один. Десь ось тут знизу зараз вам нанесу. Це продукт, який класно зволожує губки, ось такий натуральний відтіночок. Класно зволожує губки, гарно їх, ну, ніби як живить, підкреслює природний колір, даючи ось такий легесенький такий відтіночок, ну дуже-дуже легенький, виглядає дуже натурально і красиво. Цей продукт класно підходить, коли у мене трішечки пересушені губки, коли я не хочу максимально насичений ефект, коли я хочу створити щось більш натуральне, то тоді використовую саме ось цей продукт. Мені цей продукт подобається і а, по кольору, і по текстурі, і по відчуттям а, під час носіння. Дуже комфортний і класний продукт. Так, наступне дістаємо ось така палетка тіней. А, колекція, а, тут три штучечки виходило в такому дизайні: зелена, синя і а, ось така фіолетова. Фіолетова називається Magnifique чи Magnific, ну якось ось так. Об'єм вісім і три грами. Ця палетка у мене вже давненько, дивіться, ось така вона у мене трішечки пошарпана, потерта. Але тут неймовірно класні відтінки, мені дуже сильно подобається ось цей відтіночок в складочку. Ось цей подобається, ось цей подобається як сяючий акцентний колір, виглядає неймовірно красиво. Однозначно в цю косметичку те, що потрібно, тому що зараз такий період, коли хочеться трішечки підняти собі настрій, створити щось таке сяюче, яскраве, цікаве. Тому ось ця палетка мені однозначно стане в нагоді. Тому буду нею користуватись. Наступне, так, дістаємо ось така туш від бренду Rimmel. Тут неймовірно класна щіточка, ось така. Вона дуже гнучка, силіконова, тут неймовірно класні ось такі зубчики, які ідеально і припіднімають, і підкручують, і подовжують, і придають об'єм, і стійкість у цієї туші неймовірно класна, ультрачорний насичений ефект. Це сама найулюбленіша моя туш, вона дуже-дуже класна, тому однозначно мені вона потрібна. Наступне, так, дістаємо ось такий продукт. Це у нас з вами матова помада від бренду Bogenia. У неї неймовірно красивий дизайн, такий гарний, і вона у мене йде у відтіночку під номером нуль нуль вісім. До речі, вона зараз у мене на вустах.
Це така насичена, яскрава, красива, комфортна помада з гарним таким ягідним відтінком. Вона трішечки підсушує, трішечки підкреслює нерівності, але не смертельно. До того ж, вона дуже стійка, тому мені, в принципі, вона і подобається. Ношу її, звісно, не кожного дня, але все ж таки під настрій хочеться чогось такого цікавого. А взагалі, помада класна, мені вона подобається, вона бюджетна, стійка, гарної якості. Ось такий відтіночок, дивіться, який яскравий. М-м, пахне вона також дуже приємно. Ну, навіть не знаю, ніби, ну, як якийсь фруктовий аромат чи що. Ну, це не солодощі, не цукерки, ну, щось таке приємне. В принципі, гарна помада. Далі дістаємо, так, ось такі матуючі серветки від бренду About. А це у мене серветки, які йдуть з зеленим чаєм. Класно контролюють жирний блиск, не пошкоджують макіяж, дуже дають натуральний матовий красивий ефект. Тут сто штук, дійсно класні серветки, справляються зі своїми функціями на всі тисячу відсотків. Давайте швиденько вам їх покажу. Ось такі гарненькі, в будь-яку сумочку, клатчик, будь-куди. Класний продукт, особливо коли у вас жирна шкіра або коли сильна спека і обличчя сяє дуже швидко і дуже так насичено, то серветки мені однозначно постійно потрібні і вони завжди є в моїй а, сумочці, тому що це така, знаєте, паличка-виручалочка для мене, коли дуже-дуже сильно сяє обличчя. А ви знаєте, що сильно сяяти я не люблю, тому користуюсь ось такими серветками. Далі дістаємо так, ось такий цікавий продукт від бренду Bogenia, колекція Velvet. Це у нас з вами помадка для брів. Так, дістаю. Всередині виглядає вона ось так от, досить гарний такий дизайн. У мене у відтіночку під номером сто один. Ось так от. Показую вам цю помадку поближче. Ось такий тауповий натуральний красивий відтінок. Стосовно цієї помади, вона дуже-дуже стійка, прямо дуже стійка, реально. Вона мені зараз потрібна, тому що літо, по-перше, сильно сяє і жирниться моя шкіра, і, звісно, такі стійкі продукти зараз для мене в пріоритеті. Це по-перше. По-друге, почався сезон пляжу, відпочинку і так далі. Звісно, мені хочеться, щоб у мене були бровки, <laughs> щоб вони не розтеклись, якщо раптом там, не знаю, мене обільють водичкою, або там я захочу пірнути під воду і так далі. З цим продуктом у мене такої біди, звісно, не буде, тому однозначно буду користуватись саме цією помадкою тоді, коли мені потрібна буде супер е, стійкість, яка буде триматись навіть не дивлячись на воду і на спеку. Однозначно, це ось ця помадка. Звісно, цей продукт мені подобається своєю стійкістю, але і відтінком. Відтінок тут дуже натуральний, дуже красивий, він мені класно підходить, прямо супер.
Зручно її наносити, зручно фарбуватись, створювати ту товщину, яку вам потрібно. З цією помадкою, в принципі, все класно, тому однозначно її радити можу і однозначно вона йде в цю косметичку. Далі дістаємо так, ось така палетка тіней від бренду Lamel. Вона у мене йде у відтіночку під номером чотириста один. Ось така прекрасна палетка. Зараз вам її ближче покажу. Дивіться, ось така. До речі, зараз у мене макіяж очей створений саме цією палеткою. Я нанесла на рухоме і нерухоме повіко ось цей відтіночок, поверх ось цей сяючий. І все. І дивіться, який гарний макіяж очей у мене вийшов. Класна палетка, я б її назвала, знаєте, такою універсальною, повсякденною, вона не занадто яскрава, в ній, в принципі, сильно не розгуляєшся, тут відтінків не так багато, але, в принципі, щось створити з нею все ж таки цілком реально і не проблематично. Звісно, вона, як і будь-яка бюджетна палетка, трішечки крошиться, осипається, але не смертельно. Однозначно, як базова проста палетка, мені вона підійде. Наступне показую відразу два продукти, ось такі гелеві, стійкі, красиві, яскраві олівці. Перший олівець – це олівець від бренду GlamBee, я його обожнюю, це такий бусковий колір, неймовірно красивий, підходить е, як акцентна стрілка і на нижнє повіко, і на верхнє, і в слизову, прекрасний відтінок, виглядає неймовірно круто. А другий е, олівчик – це уже олівчик з магазину Аврора від бренду Lovit. Він у мене йде у відтіночку під номером нуль три. І знаєте, що саме цікаво? Цінова політика у них плюс-мінус однакова, можливо, різниця в п'ять гривень, тобто цей олівчик на п'ять гривень приблизно дешевше. Але вже є свої нюанси. Цей олівчик більш довершений по дизайну, тут навіть є відтінок. Олівці від GlamBee. Відтінок є тільки на захисному пакуванні, яке ви відразу знімаєте, коли ну, розпечатуєте цей продукт. І відтінка у вас уже немає автоматично. Тому який це відтінок по номеру, я взагалі не знаю, тому що його на упаковці немає. А, таке питання, чому його не зробити нормальним? Чому не зробити, ну, ось тут хоча б наліпку якусь, або ось тут на кришечці? Ну це ж не так складно, але це набагато простіше для людей і приємніше, звісно. Навіть олівець, який коштує дешевше, бачите, більш допрацьований дизайн, ну, приблизно такий самий гарненький. Хоча ось тут, як на мене, дизайн трішечки гірше, ну, не знаю, це вже, знаєте, індивідуально. Стосовно якості, вони приблизно однакові. Тобто стійкість у них однакова, відтінки насичені, красиві і в цього бюджетного бренду, і в GlamBee, хоча GlamBee також бюджетний бренд, ну, різниця між ними зовсім невелика. Відтінки красиві, класні, це у нас блакитний відтіночок, давайте зробимо сводчик.
Так, дивіться, ось такий олівчик. Так, наношу сюди на руку. Ось такий красивий, ну дуже насичений, ну справді дуже гарний відтінок, дивіться. Неймовірно красивий, також підходить для будь-якої цілі, хоч як підложка під тіні, хоч як акцентна стрілка, хоч в слизову, виглядає гарно, ну, будь-в якому разі. Так, і дивимось на ось цей бусковий відтіночок. Текстурка у обох олівців однакова, вони одинаково м'якенькі, однаково гарно переносяться, однаково гарно тушуються і стійкість у них одинакова. Класні продукти, це мої найулюбленіші відтінки, тому з радістю ними користуюсь. Далі дістаємо, так, ось такий консилер від бренду Eveline. Це вже така більш легка текстура. Якщо повернутися до нашого тонального засобу, то тут у нас більш щільна текстурка. Тут більш така легка, ніби як водяниста текстурка. Коли я не хочу щільного покриття, я можу просто нанести консилер, добряче його розтушувати замість тонального засобу і все. Можу нанести тільки в ті проблемні місця, куди мені потрібно. Наприклад, під очі, або там на якийсь прищик, на якісь почервоніння, також розтушувати, нанести пудру і все. І буде натуральний красивий ефект на шкірі. Класний консилер, він у мене йде у відтіночку Porcelain. Гарний, нічого поганого про нього сказати не можу. Ось такий. Давайте десь ось сюди нанесу його, покажу вам відтіночок. Ось такий, ну дуже натуральний, світленький, при розтушовці його взагалі не помітно. Тобто такий відтінок, він зливається з вашим природнім кольором і виглядає дуже-дуже класно. До того ж, у цього продукта класна стійкість. От мені його вистачає на весь день. І ціна класна, і стійкість класна, і відтінок, і носиться він прекрасно. Тому, ну, неймовірно класний консилер, користуюсь ним регулярно. Коли він у мене закінчується, я знову беру точно такий самий і відтінок, і, ну, в принципі, це, напевно, п'ятий мій консилер від Eveline. Ну, саме ось такий, напевно, все ж таки п'ятий. Ну, класні консилери, от вони, вони мені більше всіх подобаються, тому купую саме ось такий. І бюджетний, і надійний, і просто неймовірно класний. Так, їдемо далі. Наступне. Дістаю ось таку палетку для контурингу від бренду Revolution. Це у мене палеточка, яка йде... Ось, слухайте, не бачу я тут відтіночка цієї палетки. Напевно, ось тут зверху, напевно, ось це відтіночок. Дивіться, ось так от виглядає. Зараз покажу вам поближче. Ось так от виглядає ця палетка. Тут у нас з вами контуринг, хайлайтер і рум'яна. Неймовірно класні продукти, дуже шовковиста, красива текстура, така, знаєте, дуже класна натуральність. Коли я використовую цю палетку, це такий макіяж, ніби він без макіяжу. Це такий прямо дуже натуральний легкий контуринг. А правильний відтіночок рум'ян, хайлайтер настільки такий делікатний, ніжний, що ну, він дуже гарно, натурально виглядає. Дивіться.
Контуринг обличчя у мене сьогодні зроблений саме цією палеткою. Виглядає прекрасно. Дуже мені подобається, і подобається те, що ось ця текстурка розтушовується неймовірно легко. Тобто вам не потрібно там якось ідеально вимальовувати ваші скули. Ви пензликом один раз провели, і у вас уже усе дуже красиво на обличчі. Легесенько чуть-чуть підтушували і все. Неймовірно красивий ефект на шкірі. Класний продукт, мені подобається, тому однозначно буду користуватись і надалі. Так, що у нас тут залишилось? Залишилось зовсім небагато. Дістаю ось такий продукт від бренду Essence. Це у нас з вами матова помада. Нам обіцяють вісім годин стійкості, мій відтіночок іде в номері нуль один. Ось така гарненька помада, показую вам її поближче. Ось такий аплікатор, але бачите, вона якась погано допрацьована. У неї весь продукт стікає ось сюди в кришечку. Не дуже мені це подобається, ну, якось так. І на самому аплікаторі неймовірно багато продукту, знаєте, потім цим аплікатором натурально нафарбувати губи просто нереально. Хоча сам відтіночок і сама помада непогані. Дивіться, ось такий красивий коричневий відтіночок, ніби як молочний шоколад, щось ось таке. І пахне, до речі, ніби як шоколадом, дуже приємний. Такий аромат дуже ніжний. Помада ця по стійкості непогана, гарно виглядає в макіяжі, гарно носиться, але не дуже, ну, я б сказала, не супер стійка. Вона ніби й матова, ніби й фіксується, але витирається. Розтікається і витирається. Звісно, якийсь перекус, скоріш за все, вона не витримає, буде виглядати потім негарно. В цілому непоганий продукт, але не на весь день. Тобто там на декілька годин так, вистачить цього продукту. Якщо не їсти нічого і не пити, то три-чотири годинки з нею можна відходити просто прекрасно. Але, напевно, все ж таки не довше. Найбільше я з цією помадкою ходила, напевно, чотири годинки. За чотири годинки було, в принципі, все нормально. Ну, залишаю її в цій косметичці, спробую нею покористуватись частіше, подивлюся, сподобається вона мені більше, чи все ж таки ні. Ну, подивимось. Наступне, так, дістаємо. О, цей продукт я люблю. Це ось така кольорова туш від бренду GlamBee. Це така фіолетова, дуже красива туш. У неї гарна така силіконова щіточка, дуже гнучка, дивіться, ось така. І неймовірно красивий колір. До речі, ця туш у мене сьогодні якраз на моїх віях.
Ця туш дає неймовірно красивий ефект, гарний відтінок і неймовірну стійкість. Найбільше вона мені подобається за свій колір і за свою стійкість. З цією туш'ю я можу відходити повністю весь свій робочий день. При цьому у мене туш не розтечеться і не осипеться. Вона класно фіксується на віях і нікуди не дівається. І ця туш, як на мене, вона ще ніби, знаєте, як термотуш. Тобто, коли ви тепленькою водичкою змиваєте її з очей, вона такими шматочками відвалюється, тобто її зняти з вій взагалі не проблема. Навіть якщо у вас немає під рукою ні міцелярки, ні якоїсь там пінки, ні гідрофільного масла, взагалі нічого, то тоді просто теплою водичкою змиваєте, і вона відходить просто дуже легесенько, не залишаючи ось таких от, знаєте, фіолетових слідів на шкірі. Це все дуже легко, обережно і гарно. В принципі, класна туш, вона мені подобається, вона бюджетна і працює дуже-дуже круто. З кольорових тушей це все ж таки, напевно, моя найулюбленіша. Думаю, що від бренду GlamBee потрібно ще спробувати зелену туш. Мені здається, що під мій колір очей вона мені має гарно підходити. Тому, скоріш за все, що скоро її придбаю. Ну, а там подивимось. Ну і останній продукт в моїй косметичці виглядає ось так от. Це олівчик механічний для брів від бренду ел сі еф. Він у мене йде у відтіночку під номером один. Ось так от. Класний олівець, неймовірно класна текстурка, неймовірно тонесенький. Ось тут у нас стержень, який дає дуже класну натуральність і дуже-дуже легко наноситься і розтушовується. До речі, цей продукт у мене сьогодні на моїх бровах. Створити ту форму, яку ви хочете, з цим олівчиком взагалі не проблема. Ним, звісно, можна створити і волоскову техніку, але я її не використовую, тому що не люблю, і в мене це погано виходить, тому фарбуюсь так, як звикла. Мені подобається і колір, і стійкість, і те, як швидко цей олівець малює мої бровки. Бюджетний, класний, надійний, тому однозначно для щоденного використання ідеальний продукт. Мені дуже-дуже подобається. Зараз покажу вам відтіночок. Так, і, власне, те, як малює. Ось такі лінії. Дивіться, який натуральний, красивий відтіночок. В номері один це ну просто, просто неймовірно класний продукт. Ну і, власне, все. Це були всі продукти, які я відклала в косметичку на місяць. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!